Всім привіт з Прикарпатського лісу. Лише заходимо в ліс і дивіться, які тут красотчики, гарнюники. Бачите, що не лише два, а три. Три штучки. А тут чотири, а тут п'ять. П'ять білих грибочків. І зараз ми їх будемо зривати. Ой, які гарнюники. Так. Тут. Тут. Ой, які гарні. Гарнюсенькі. Подобаєчку вліпіть. Бембік, привітайся. Ось такий пузанько. А тут, оказується, він не один, а з молодшим братиком. Такий. Ось такі грибочки. Але тут помічаю, що є ще братчики маленькі. Ага. Міцно вхопились за землю. Так. Ой, дивіться, які гарні. Гарна місцинка. Продовжуємо збір. Тут маленькі такі, то ми вже залишаємо грибочки. Зараз їх накриємо, нехай ростуть. Навіть якщо не ми знайдемо, знайде хтось другий. Теж треба ділитися. І два кавалера. Гарні два кавалера. Прийшли на ту місцину, де загнив гриб. Пам'ятаєте, в попередньому відео ось він тут ріс. Ось що ми вже назбирали. А тут дивіться, який слимачок поїв його. Так. Загортаємо. Тут дивіться, ще один. Ого, цей міцно вкоренився тут. Ось такий грибочок. А тут дивимося, ще один є. Ще один грибочок. Так, тут сховався. Так, ось такий гарний. Тут ставимо, тут місце прикриваємо. Ще якісь люди під'їхали. Так що нас більше є в лісі. А ми продовжуємо збирати грибочки. Берег дуже стурбований, що є ще грибники в лісі. Але це нам не мішає збирати ось такі гарнесенькі грибочки. Свіжесенькі, чистесенькі. Починається грибна ейфорія. Я вже включаю через раз камеру.
Ось дивіться, такі грибочки. Ось ідемо далі. Другі грибочки. Якщо хто приїжджає в ліс і не знає, де гриби, замовляйте грибні тури. Будемо разом ходити так збирати. Разом з Бембіком. Ось такі грибочки гарні. В такому гарному мосі. Ось такий біляк. Перейшли до другого лісу. Знаходимо такий екземплярчик. Як грибочок. Запах неперевершений. Шукаємо ще. Ця місцина мене не перестає тішити. Тут, де ми знаходили цього року 25 білих, ось дивіться, які два. Я б думав, що один, а то два. А то два. Зараз ми продовжуємо пошуки. І ще свіжасенькі такі. Тут гарантія люди були, але ці залишили мені. За що їм і дякую. Переходимо ми в грабовий лісок. Якщо цього разу ми нічого не знайдемо, то напевне буде останній раз, що я сюди йду. Завжди йду і нема нічого. Того літа було, цього літа нема. Але надіємося, що зараз щось буде на грибничні нашій. Бембік, бембік, як так гриби портити? Дивіться, який тут красень. В грабовому лісі. Буду знову сюди ходити ради цієї грибнички. Ось дивіться, який гарний. Ось які. Ось які тут моремухи. І білі гриби. Зараз ми тут будемо ще шукати. Ото, значить, нікого не було в цьому лісі. Зриваємо. Угу. А це красота. А це красота. Просто неймовірно. Так, загортаємо, наповнюємо нашу корзинку і рухаємося далі. Розказую вам ситуацію. Там, походивши по лісі, вернувся назад. Думаю, скільки людей тут вже було. Бачив три машини, та й пішов геть звідти. А буквально при самому вході лісу, як я цього гриба не побачив? Я не знаю. Просто не знаю. Чи він тепер виріс тут? Чи що? От тут буквально захід у ліс. Тут я збирав гриби. А тут дивіться, який красавець. Красавець. Та й зараз чистимо. Та й ще раз пройдемося тут.
Подивимося, що нас чекає. Так, оце не сподівався я таке знайти. Акумулятор від моєї камери. Я його перешукався. Він в лісі. Уявляєте? Ну, грибів назбирав, акумулятор знайшов. Не знати, чи він ще добрий, але приємно. Напевне, будемо завершувати нашу грибалочку. Ось скільки назбирали. Дуже дякую, що ви підписались на канал і слідкуєте за моїми подорожами з Бембіком по лісі. В пошуках грибів. Всім па-па, Бембік, попрощайся. Але попрощатися не вийде, бо лише я обернувся сюди, а тут дивіться, який красивий грибочок нас тут чекав. Ось такий грибочок. Можливо, він буде і послідній. А ні, не послідній. Знаходжу братиків. Того грибочка, до речі, той грибочок дуже чистий. Ще один. Ось такі два ще. Що, Бембік, знайшов грибочок? Цей гриб мене тут довго чекає. Але ще й чистий, уявляєте? Ось такий грибочок. Ну, вже доб'ємо корзинку, напевне. Знаєте, признак, як людина вже потрошка стає алкоголіком. Як лишається трошки в бутилці, то кажуть, та давай вже доп'ємо. Ну а тут як місце лишається грибника справжнього такого професійного, то він же, як в нього починається така хвороба конкретна, то він каже, та вже доб'ємо ще пару штук білих. Та така якась ситуація, собі так щось роздумую. Ну, добре, що хоч камера сідає. Бо вийти з лісу дуже важко, коли такі гриби в лісі. Напевне, вже останній. Ну, цей точно останній, бо машина вже тут. Ну, вже тут до машини лишилося вже чуть-чуть, вже машина тут стоїть. От я її виджу, не знаю, чи ви бачите. Тут лишається такий грибочок, ніяк його не взяти. А згинається по цей, тут такий. Його рву, дивлюся, тут ще такий. Зараз я то все позакриваю, не переживайте. Тут обертаюсь, дивлюся, а тут ще один такий. Во. Ну як їх лишити, а? Ну скажіть мені. Та беру, беру. І вже напевне прощаюся. Всім па-па, гарного дня.